Байден заборонив Києву бити по Москві американською зброєю. Натомість Путін заявив, що міг би завершити війну за 2-3 місяці та пригрозив Америці діями у відповідь. Компенсація за зруйноване житло на окупованих територіях. Парламентарі ухвалили законопроєкт у першому читанні. Знущання над військовополоненими. Як росіяни змушують наших бійців співати гімн СРСР. Загроза обстрілів чи проблеми з екологією. Чому насправді окупанти закрили пляжі у Маріуполі? Про це і не тільки далі. Це «Інфоточка», я Віталій Маргалик. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки цьому відео та залиште коментарі. Зробили? Тоді поїхали. Мрія кожного українця – Москва у вогні, поки залишається нездійсненною. Принаймні не за допомогою американських ракет. Про це офіційно заявив президент Сполучених Штатів Джо Байден в інтерв'ю для ABC News.
They're authorized to be used in the proximity to the border.
Ми даємо зброю для ударів через кордон, звідки росіяни ведуть обстріли, заходять в Україну і вбивають українців.
They're being used on the other side of the border to attack specific targets in Ukraine.
Ми не санкціонуємо удари на 200 миль углиб Росії, ми не санкціонуємо удари по Москві, по Кремлю.
We're not authorizing strikes 200 miles into Russia. We're not authorizing strikes in Moscow.
Тим часом Путін на зустрічі з керівниками міжнародних інформагентств заявив, якби Байден не постачав Україні зброю, війна б закінчилася за 2-3 місяці.
Он мне когда-то прислал письмо, я ему в письменном виде ответил. Если вы хотите прекратить боевые действия на Украине, перестаньте поставлять оружие. И эти действия прекратятся в течение 2, ну, максимум 3 месяцев.
Та чи було таке листування між Байденом та Путіним насправді, можна лише здогадуватися. Але з огляду на інші заяви кремлівського диктатора, відповідь щодо адекватності його слів очевидна.
Администрация штатов заставит сегодняшнее руководство Украины принять эти решения, понизить мобилизационный возраст до 18 лет, а потом от Зеленского избавиться.
А це вже навіть не смішно. Володимир Путін вкотре спробував переконати світ, що це не Росія розпочала війну в Україні.
Мы не напали, мы защищались.
Понад 3 години Путін намагався довести іноземним журналістам, що Росія мала право приєднати український Донбас. Називав Майдан у Києві державним переворотом, який нібито призвів до війни, а на запитання про дозвіл бити далекобійними ракетами по території РФ вдався до чергових погроз.
Если мы видим, что эти страны втягиваются в войну против нас, а это и есть их прямое участие в войне против Российской Федерации.
То мы оставляем за собой право действовать аналогичным образом. Ну, в общем, это путь к очень серьезным проблемам.
Також Путін чи не вперше озвучив кількість українців, яких Росія тримає у полоні.
Украинских солдат у нас 6465.
Щоправда, в яких умовах тримають цих людей, розповідати іноземній пресі Путін не наважився. Хоча деякі учасники так званої СВО не лише розказують, а й показують, як знущаються над українськими полоненими. І роблять це з особливим цинізмом.
Конечно, знает гимн Советского Союза. Знаешь какую? Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой.
Далі на відео бачимо, як один з полонених знесилений падає на землю, але окупанти продовжують знущатися, сміятися і роблять постріл біля голови чоловіка. Попередньо це сталося на Харківському напрямку, де нині росіяни намагаються наступати. Омбудсман Дмитро Лубінець вже відреагував на цю ситуацію.
Я проінформував офіційно міжнародні організації, в першу чергу це Організація Об'єднаних Націй та Міжнародний комітет Червоного Хреста, щоб вони зафіксували офіційно факти жорсткого поводження з українськими військовополоненими. Це є порушення Женевських конвенцій, це є скоєння воєнного злочину.
Компенсація за зруйноване житло на окупованих територіях. Нардепи вкотре взялися за цей законопроєкт.
На відміну від жителів звільнених територій Київщини, Херсонщини, Харківщини, внутрішньо переміщені особи з зони активних бойових дій чи тимчасово окупованих регіонів, на жаль, не можуть сьогодні реально отримати компенсації за зруйноване житло.
І цей закон нарешті може дати цим людям надію на те, що те, що вони втратили, буде їм компенсовано, може, хоча б частково.
Раніше для того, щоб претендувати на компенсацію, власники зруйнованого майна мали надавати фотодокази руйнувань, а експертна комісія фізично оглянути це житло. Зрозуміло, що на практиці зробити це нереально. Саме тому парламентарі запропонували спростити деякі умови.
Перше. Все майно на окупованих територіях та у зоні активних бойових дій прирівняти до зруйнованого. Друге. Скасувати необхідність надання фотофіксації пошкоджень та фізичний огляд об'єкту. Після отримання компенсації об'єкт нерухомості переходить у власність держави.
Мені постійно дзвонять люди з Маріуполя, так знають, що я тут родом, і питають про компенсацію за житло. Ви справді не зробите зараз фотографії ані в Маріуполі, ані в інших досі окупованих містах, чи зруйнований будинок, чи ні. І якраз цю проблему законопроект вирішує.
Зрештою, депутати підтримали цей документ, щоправда, поки що лише у першому читанні.
У Дії з'явилося електронне посвідчення ветерана. Про запуск нового сервісу повідомили в Міністерстві цифрової трансформації України.
Тепер не потрібно носити із собою паперовий документ, посвідчення буде завжди під рукою, у смартфоні. Додавайте посвідчення ветерана, якщо маєте статус учасника бойових дій, людини з інвалідністю внаслідок війни, учасника війни, постраждалого учасника Революції Гідності, члена сім'ї загиблого ветерана війни, члена сім'ї загиблого захисника і захисниці України.
Аби документ з'явився у Дії, потрібно оновити застосунок та знайти опцію «Додати документ». Далі обрати посвідчення ветерана та надати дозвіл на отримання даних. І наостанок натиснути «Додати посвідчення». Купатися не можна. Окупаційна влада заборонила маріупольцям плавати в морі. Відповідну постанову підписав самопроголошений мер Моргун. Мовляв, все з міркувань безпеки, адже триває обстеження акваторії. Натомість справжня причина – проблеми з каналізацією, стверджують у легітимній Маріупольській міськраді.
У реальності загарбники розуміють, що море забруднене каналізаційними стоками, тож люди просто можуть заразитися інфекційними хворобами. Це наслідок недбалості окупантів.
Маріупольці це підтверджують. У соцмережах пишуть, що центр міста дійсно заливає каналізаційними відходами, які потрапляють до Азовського моря. Окупанти на ситуацію не реагують, а в результаті в Азовському морі вже гине усе живе. На відео, яке відзняли місцеві, можна побачити, як на берег винесло тіло загиблого дельфіна. Замість українського моря – російський військовий табір. Таке дозвілля для підлітків Луганщини вирішила організувати окупаційна влада. Про це розповів легітимний очільник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Це взагалі загальна практика зараз країни-окупанта для того, щоб привернути дітей до себе. Почали вони створювати як на території Луганщини, так і на території Росії. Там ці військові табори, воїн з різними найменуваннями там псевдогероїв, які там у них є, які загибли під час вторгнення Росії чи війни з ЛНР. І найгірше це те, що це саме підготовка військової справи юнаків і дівчат від 13 до 17 років. Під це виділені, скажімо так, дуже значні кошти для саме от такого, скажімо, перевербування чи зміни орієнтації молоді.
Головне управління розвідки продовжує знищувати судна росіян у Криму. В ніч на 6 червня розвідники потопили російський буксир «Сатурн» в акваторії Панського озера і показали, як це було.
Наразі росіяни передислокували вцілілі великі кораблі з півострову до бази у Новоросійську, тому ГУР переключилася на знищення суден, які забезпечують логістику російських загарбників у Криму. Нагадаю, минулого тижня з допомогою морських дронів нашим розвідникам вдалося знищити одразу два російських катера. На цьому поки що все. З вами був Віталій Маргалик та програма «Інфоточка». Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та залишайте коментарі, якщо є що додати. А щоб не пропустити наступні випуски новин, клікайте на дзвіночок та підписуйтеся на соцмережі «Точки Сходу». Побачимося наступної п'ятниці.